Виконуємо номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Накресли коло, радіус якого дорівнює чотири сантиметри. Знайди довжину кола і площу круга, обмеженого цим колом. Приступаємо до виконання. Радіус кола у нас чотири сантиметри. Довжину кола знайдемо за формулою С дорівнює два пі ар. Помножимо два на три цілих чотирнадцять сотих і на наш радіус на чотири. два множимо на чотири, використаємо властивості множення, це буде вісім, і множимо на три цілих чотирнадцять сотих. Отримаємо двадцять п'ять цілих дванадцять сотих сантиметрів. Площу круга обчислимо за формулою пі ар квадрат. три цілих чотирнадцять сотих помножимо на чотири у квадраті. три цілих чотирнадцять сотих помножимо на шістнадцять. Виконуємо множення в стовпчик. чотири множимо на шість – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. шість множимо на один – шість, два – вісім. три множимо на шість – вісімнадцять, множимо на один – чотири, один, три. Виконуємо додавання. чотири, дванадцять, десять, п'ять. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих сантиметрів квадратних. Ну, а тепер побудуємо коло, радіус якого чотири сантиметри. Ми побудували коло, радіус якого дорівнює чотири сантиметри. Номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість» виконано.